Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І ми будемо порівнювати два доступних напоя. А саме, дивіться. У нас сьогодні Хольстен і Льовенбрау. Ось два таких чудових, на мою думку, доступних напоя. Можливо, я помиляюся і щось з них буде несмачне, тому давайте продегустуємо. А також просили мене порівняти. Ось, погляньте. Це у мене червона риба з варусу. Тобто у неї найдорожча ціна серед рибних магазинів. Це в мене лосось холодного копчення. Так як коштує воно 800 з чимось гривень за кілограм, я взяв чисто продегустувати і скажу вам, чи коштує воно це гроші, чи краще зайти в якийсь рибний і купити щось, що дійсно смачне. Тому давайте будемо куштувати. І так, Хольстен. Пиво в мене температури десь 5-7 градусів. Таке, що потрібне для дегустації. Ось така пінка. Просто наливаємо, щоб подивитись, як осідає, який колір, які бульбашки. Чисто, що ми маємо. Так, Льовенсбрау. Ось. І так. Давайте поглянемо. Хольстен. Ось така пінка. Такий колір. Аромат, ну такий. Відчувається трішки якогось такого, можна сказати, навіть гіркоти. Льовенсбрау. Така пінка. Такий колір. Більш темніший, ніж Хольстен. Ну, тут по запаху не відчувається нічого. Добре, давайте будемо дегустувати. І так, Хольстен. Що хочеться сказати. Відчувається солод. Відчувається такий трішки кислувато-гіркий аромат. Після смак.
Непоганий, але, знаєте, таке як трішки, ой, як у якогось нефільтрованого пива, така, можливо, зараз глянемо склад, таке як трішки пшениці щось мені віддає. Можливо, навіть кукурудзою, тому давайте зараз глянемо склад. Так, трошки є щось. Зараз скуштуємо. Ось така вона. Це рибка. Це не реклама, це просто я хочу вам показати, чи є сенс платити. Ну, ось так воно ламається. На смак. Ну, що хочу сказати. Нічим воно не відрізняється від інших магазинів. Тобто, смачна червона риба холодного копчення. Нічого тут такого, але вона, я ж кажу, сама дорога. Добре. Льовенсбрау, куштуємо. Так. Ну, Льовенсбрау більше відчувається такий навіть солодовий, солодкий післясмак. Легко п'ється. Якісь такі далекі відтінки теж є або кукурудзи, або пшениці, але прям дуже-дуже далеко. Ну, п'ється набагато легше, ніж Хольстен. Тому давайте ще візьмемо маленький шматочок рибки. Щоб перебити смаки. І знову Хольстен. Так, Хольстен більш гіркіший. І, мабуть, те саме відчуття. І так, давайте подивимось. Зараз. Ось, вміст спирту 4,7%, 480 мл. Виготовляє Хольстен у нас хто? Зараз фокусуємось саме на ось ПрАТ Карлсберг Україна. І склад: вода, солод ячмінний, ячмінь. А, ось, бачите, крупа кукурудзяна, солодовий екстракт, солод карамельний, хміль. Ну, ось те, що я вам і казав, що щось в ньому віддає таке, що схоже або на пшеницю, або на кукурудзу. Далі, Льовенсбрау, що у нас? О, зараз фокусуємось. Так, 0,5 об'єм, 5,1% алкоголю. Робить в нас AB InBev, тобто це в нас Чернігівське. Зараз покажу, якщо. Ну, AB InBev це і є Чернігівське. Так. Склад. Зараз.
Так. Зараз, ага, склад: вода, солод ячмінний, хміль. Ну і все. Тут немає, бачите, ні пшеничного, ні кукурудзяного змісту, але воно так дуже от віддалено віддає. Мабуть, із-за того, що тут більш солодкий ячмінь, і воно кажеться, що таке, як пшеничку додали. Ну, п'ється легко. Немає ніякого такого після смаку, яке, наприклад, там кислого або гіркого. Просто м'яко, легко п'ється. <clears throat> Що ми маємо в результаті? Цінова політика цих двох напоїв десь, ну, давайте так, вони коштують однаково, плюс-мінус 31-33 гривні, в зависимості від супермаркету або магазину. Ну, якщо хочете більш такий натуральний смак, то беріть Льовенсбрау. Воно більш ніжніше, смачніше, мені здається, що за того, що воно легше п'ється. Якщо хочете насолодитися таким більш, ну як сказати, насиченим смаком якогось такого, мабуть, кукурудзяного або пшеничного відтінку, то беріть Хольстен. Ось. Тому двом напоям по факту бути. Я що те, що те, ну, не забракую. Тобто і те, і те я би ще раз взяв. Але тут треба розуміти саме на любителя. Що там, що там, алкоголь не відчувається. Тут що в тому, що в тому практично по 5 градусів, по 5% алкоголю, і воно ніяк не відчувається. Немає ні запаху спирту, нічого. Трішки гірчинка є в Хольстені, і м'якіше, солодкіше це в нас Льовенсбрау. Ось самий вердикт. А про рибу з Варусу я скажу те, що, ну, якщо зайти в рибний магазин, то десь горбуша, також це той самий лосось, вона буде коштувати 600 гривень, ну не 800, там 50 чи скільки в Варусі. Нічим вона не відрізняється. Теж солонувата, трішки жирненька, ну, той самий смак, як червона риба. Тобто смачно, ну, на 250 гривень дороже, чим в інших магазинах. Тому якби я просто рекомендую сходити в інший магазин раді тих 200 гривень. Ось. А чим будемо закінчувати? Що це пиво, що це пиво у нас виготовляється в Україні. Тобто, самі бачили, що Карлсберг Україна або Інбев, це у нас Чернігівське, теж вони десь виготовляються або в Києві, або в Чернігові, це про Льовенсбрау. Ну і Хольстен теж у нас виготовляється в Києві. Тобто, Якщо можливо, в інших, якщо взяти оригінальне, але ми не знайдемо його в Україні, так як я навіть гуглив і шукав, де можна взяти, його перевозять там за бешені гроші, тому в магазинах ми знайдемо лише таке. Але ось ці два недорогих напої я рекомендую брати. Наприклад, там на кожен вечір. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо.